Ми раді вас вітати щиро із побажанням щастя і миру, здоров'я та легкої долі четвертій рідній нашій школі. Майже 500 учнів іде сюди щодня, щоб здобувати з радістю собі міцні знання. В нашій рідній четвертій школі працює 49 педагогів, найдосвідченішими з яких є вчитель-методист Тетяна Василівна Фарафон, яка нагороджена медаллю Макаренка, а Олександра Михайлівна Крючик та Людмила Петрівна Столяренко нагороджені знаком Василя Сухомлинського. 20% педагогічного колективу складають колишні випускники школи. Не менш важливим є й те, що за 2 роки наша школа збагатилася на 12 молодих спеціалістів. У педколективі працюють 6 учителів-методистів, 11 старших вчителів, 10 відмінників освіти.
А ще переможці районного та обласного, учасники фінального всеукраїнського етапу конкурсу «Учитель року 2007» Ольга Віталіївна Костенко у номінації «Математика», Учитель року 2009 Наталя Рафіківна Андрієнко у номінації «Фізика» та Стародуб Оксана Васильівна, призер обласного конкурсу «Учитель року 2012» в номінації «Фізична культура». За результатами 2012-2013 навчального року за високі досягнення у навчанні нагороджено похвальним листом 36 відмінників. Гарні досягнення в 2012-2013 навчальному році показали 11 учнів 4-ї школи, які вибороли у цьому році 17 призових місць у другому етапі учнівських олімпіад. Троє з них стали учасниками третього обласного етапу, а двоє стали призерами. У нашій четвертій школі створено наукове товариство «Еврика». П'ятеро членів наукового товариства стали учасниками другого обласного етапу захисту наукових робіт Малої академії наук. Двоє з них стали призерами, а Бусик Олександр став учасником третього етапу. Кравчук Олександр стає переможцем всеукраїнського конкурсу «Дотик природи». У 2012 році двоє учнів нашої школи стали фіналістами всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт серед учнів 6-8 класів, організованих Малою академією наук України, де Тимошенко Андрій виборов перше місце, а Мусійчук Анна – третє. 12 медалістів – такий золотий урожай має школа за останніх 5 років. У нас працюють танцювальний, вокальний, театральний, туристичний гуртки веб-дизайну та вишивання. В школі здійснюється міжнародна співпраця, щорічно учні школи проходять стажування у Франції, відвідуються з дружніми візитами Польщу, Білорусію та Росію, а також приймають ровесників у свою рідну школу. Летять літа, мов бистрі води, і не вернути їх назад, а нам не віриться сьогодні, що школі скоро вже 80. На віку своєму пізнати все змогла, і голод, і лихоліття, що принесла війна, і радість воскресіння, і журбу, й дитячий сміх, і під крилом стареньким ще зігріваєш всіх. Секрет відкрить готові і учні, і вчителі, для нас четверта школа найкраща на землі. Сподіваємось, що перемога у конкурсі 2000 шкіл в рамках проєкту «Відкритий світ» дасть можливість здобувати більше перемог та досягнень.
Великий світ великих можливостей!